Лють у дії. Штурмова бригада, яка створена у Нацполіції України у системі МВС «Гвардія наступу», продовжує підготовку до виконання бойових завдань. До її складу увійшли колишні працівники поліції, учасники АТО/ООС та добровольці. Ольга Нестерук продовжить.
Бійці об'єднаної штурмової бригади «Лють» на Прикарпатті тренуються уже близько місяця.
На заняттях ми відпрацьовуємо комунікацію зі зброєю, як з нею обходитись в екстремальних ситуаціях, як цілитися, також як міняти швидко магазин, якщо це потребує обстановка або якісь інші обставини. Ну, в принципі, все. І це питаємося відточити до автоматизму. Основне, вони мають знати, якщо треба робити зі своєю зброєю, якщо з нею щось трапиться.
Бійці бригади тренуються без вихідних по декілька разів на день. Живуть усі в казармі, що й допомагає швидше налагоджувати роботу.
Наша задача зараз, те, що вони прийшли з різних підрозділів, зробити з них один підрозділ, щоб вони чувствували друг друга, бачили, щоб вони бачили, якщо напарнику треба допомога, щоб вони це понімали зразу. От. І ось ми на тренуваннях це і відтачуємо. У них є одні общі команди, які вони вивчають. За цією командою вони допомагають друг другу комунікації, підтримують.
На сьогодні у бригаду «Лють» анкети подали більше 400 осіб.
Всі бажаючі подавали анкети через сайт shtorm.mvs.gov.ua або зверталися в ЦНАПи на території Івано-Франківщини, які розміщені в місті Івано-Франківськ, місті Коломия, Калуші, Верховина, Надвірна, Косів. Подавали анкети, реєструвались і пізніше проходили вже етапи відбору. Тобто проходили спочатку медичний огляд, пізніше психологічні тести, фізичну підготовку, ну і вже співбесіду з поліцейською комісією.
Серед тих, хто долучився до «Люті», поліцейський із позивним «Лис», чоловік з Донбасу.
Тренування у нас важкі, тактика, медицина, спорт. Кожен день 10 кілометрів бігу, полігони, стрельби. В близькому времени ми поїдемо скоро на схід отвоевывать наші землі. Когда начали, смотришь, помирають діти, жінки, которых ти знав, ну, сам в лицо, там, говорив з ними, а ти потім дивишся по новостям, показують, такий-то, такий-то загинув или ще щось. Ну, от це і стало останньою точкою, що я готов навіть віддати життя за свою країну.
Набір до бригади «Лють» триває. Загалом бійців навчають від 2 місяців і більше. Усе залежатиме від їхньої готовності.